Привіт усім, друзі! З вами Торі, і сьогоднішній урок називається «Ісус знаходить нових друзів». Пам'ятний вірш записаний в Євангелії від Матвія 9:13. І звучить він так: «Я прийшов закликати не праведників, а грішників до покаяння». Головна думка уроку – Бог запрошує всіх приєднатися до Його сім'ї. Ти коли-небудь почував себе дуже самотнім, бо ніхто не цікавився тобою? Пригадай час, коли друзі відвернулися від тебе. Так почував себе митник Матвій до зустрічі з Ісусом. Потім усе змінилося, а відбувалося це так. Коли римляни завоювали Юдею, вони вимагали, щоб євреї платили їм податки. Нікому не подобається віддавати гроші, особливо якщо вони витрачаються на ворожу армію. Більшість людей були незадоволені цим і шукали можливостей, аби уникнути сплати податків. Римляни наймали на службу євреїв, які мали займатися збором податків з населення. Збирачів податків, митників євреї ненавиділи. Вони дивилися на них як на зрадників свого народу. Левій Матвій погодився працювати на римлян, щоб таким чином забезпечити свою сім'ю. Незабаром його друзі перестали розмовляти з ним, його родичі також відвернулися від нього, та й самі римляни не любили його. Вони ставилися до митників як до слуг і зневажали їх, все, що їм потрібно було, це гроші. Тому Матвій міг спілкуватися тільки з такими самими, як і він, збирачами мита. Люди звикли вважати митників здирщиками, обманщиками та злодіями. Однак серед них були й чесні працівники. Римляни не платили митникам зарплату, бо останнім, крім податків для римської казни, дозволялося брати з людей більше грошей. Ці гроші митники забирали собі. Більшість митників зловживали цим правом і вимагали з людей надто багато грошей. Євреї судили про Матвія за його професією, але вони не знали, що він був чесною людиною, яка прагнула до праведності. Однак про це знав Ісус. Він бачив, що серце цієї людини відкрите для Божої істини. Матвій уже багато разів чув про те, що людина на ім'я Ісус зціляє людей і прощає їхні гріхи. О, як Матвій прагнув побачити його і отримати від нього прощення гріхів! Однак він сумнівався, чи Ісус захоче розмовляти з ним, адже юдейські вчителі навіть близько не підходили до митників. Одного разу, сидячи у своїй митній конторі, Матвій зауважив, що на вулиці зібрався великий натовп людей, і римських солдат було значно більше, ніж звичайно. Матвій поцікавився, чи це стався бунт, чи хтось порушив громадський порядок, як раптом він побачив Ісуса. Через мить Ісус порівнявся з Матвієм, зупинився і звернувся просто до нього.
Матвію, іди за мною. Матвій без вагань підкорився. Він встав і, залишивши всі зібрані гроші, пішов за Христом. Матвій був щасливий від несподіваної дивовижної зміни в його житті. Він був радий залишити прибуткову посаду, зазнати бідності й нестатків, аби тільки завжди бути поруч з Ісусом. На честь Ісуса він влаштував великий бенкет і запросив усіх своїх друзів, яких фарисеї також вважали злодіями та грішниками. Багато людей прийшло до Матвія, щоб познайомитися з Ісусом. Книжники і фарисеї також зібралися біля дому Матвія, аби подивитися на бенкет. Вони побачили, як Ісус їсть за одним столом із запеклими грішниками, розмовляє з ними і усміхається їм. Вони були шоковані. «Чому ваш учитель їсть і п'є з митниками і грішниками?» – запитали вони учнів. Ісус подивився на них і відповів: «Нездорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов закликати не праведників, а грішників до покаяння». Відповідь Ісуса тоді вселила надію в людей, які зібралися. Божа милість поширюється на всіх. Усі можуть прийти до Нього і отримати прощення. А яке рішення приймеш ти? Чи став ти членом Божої сім'ї? Скількох друзів ти вже познайомив з Ісусом?